Привіт, друзі! Досить часто останнім часом я отримую такі запитання, чи мене не буде депортовано. Я зараз в Польщі, заїхав до війни, заїхав після війни. Багато хто чомусь не розуміє, на яких правах, на яких документах зараз перебувають. На жаль, напевно, неуважно дивитеся мої відео, неуважно читаєте ту інформацію, яка є доступною для всіх. Сьогодні ми про це поговоримо, чи буде, чи загрожує вам депортація, наприклад. Тому обов'язково додивіться до кінця це відео, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону, а також поставте лайк для того, щоб більше людей дізналося про цю інформацію. Я вже говорив про зміни до закону, які допомагають українцям в Польщі. Десь на днях він підпишеться президентом Польщі і опублікують його вже в Dzienniku Ustawy. Він почне свою дію. Так як я і говорив, що дев'яносто п'ять відсотків того, що Сейм прийняв, це факт, і це буде точно в дії. Такий варіант, що його не приймуть, вже не буде, тому що його вже прийняли, лишаються формальності, це підпис, підпис і публікація в Dzienniku Ustawy. Тому точно всіх, хто легально в Польщі до двадцять четвертого заїхав, після двадцять четвертого заїхав і перебував в Польщі легально, вони всі зможуть перебувати в Польщі до серпня двадцять третього року. Відповідно, у вас не буде ніякої депортації, тобто по документах у вас все буде гаразд. Вас не депортують з Польщі за протерміновані документи. Польща не буде давати депортації українцям і не буде їх повертати в Україну, тому що тут війна. Так само і інші країни, якщо ви десь там заїдете, наприклад, чи в Німеччину, чи там Францію, і там у вас будуть проблеми, вас депортують, відправлять назад в Польщу, а не в Україну. Це запам'ятайте, це важливо. Звичайно, якщо ви переживаєте, не знаєте, що і як, то ви можете податися дистанційно на візу. Ви можете податися на карту побиту. Особливо це стосується тих, хто заїхав ще до війни. Бо ті, що заїхали після початку військових дій, то вони зможуть подаватися на карту побиту з квітня місяця двадцять третього року. Так, в цьому новому законі вказано, і він десь на наступний тиждень, я думаю, що вже опублікується в Dzienniku Ustawy, і тоді ви зможете по роботі, по веденню бізнесу подаватися на карту побиту. Візу дистанційно, я думаю, що вже багато хто з вас чув і знає, що можна зробити. Ви надаєте документи, платите гроші, надсилаєте і вам відкривають візу. Якщо ви легально заїхали в Польщу і перебували на момент закінчення ваших документів легально, то ніякої депортації вам ніхто не дасть. Ви будете залишатися в Польщі, вас легалізує закон, який на днях вже буде опублікований в Dzienniku Ustawy. Якщо ж ви хочете якісь додаткові маніпуляції зробити, податися на візу чи на карту побиту, це ваше право, і ви можете теж це зробити. Тому депортації не буде. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні і дякуємо Польщі!